Доброго дня, любі малята! Дітки, погляньте, який гарний букет з осінніх листочків я зібрала. А ви знаєте, що мені розповіли листочки? Послухайте. Жили собі листочки на дереві. Улітку їм було дуже весело. А одного разу, коли настала осінь, листочки упали з дерева і опинилися на землі. Їм дуже сумно. Давайте з ними пограємо. Ми йдемо, малята, нині в золотавий ліс осінній. Скільки тут дерев стоїть, на них листячко тремтить. Скоро з гілочки зерветься, разом з вітром понесеться, закружляє лист веселий, пишним килимом вкривають землю. Давайте нашим листочкам розкажемо, якою була осінь. Восени сонечко світить, а не гріє. Часто йдуть дощі, на землі з'являються калюжі. Листя починають жовтіти та опадати. Люди вдягнули теплий одяг. У полях і в садах збирають врожай. Птахи відлетіли у теплі краї. Комахи заховались у кору дерев. Звіри готуються до зими. Давайте пограємо у гру "Осінь". Восени настає яка пора? Осіння пора. Який віє вітер? Осінній вітер. Яка погода восени? Осіння погода. Які восени стоять дні? Осінні дні. Який дощ іде восени? Осінній дощ. Яке восени небо? Осіннє небо. Давайте разом зі мною скажемо скоромовку. Ла-ла-ла, осінь прийшла. Ло-ло-ло, стало холодно. Хи-хи-хи, відлетіли птахи. Щі-щі-щі, часто йдуть дощі. Молодці. Дітки, а хто допомагає листочкам опадати? Так, вітер. Давайте пригадаємо, як дме сильний вітер. У-у-у. А слабкий? У-у-у. Як розмовляють листочки, коли дме сильний вітер? Ш.
Ш. А як розмовляють листочки, коли слабкий вітер? Ш. Ш. Молодці! Дітки, як називають птахів, які відлетіли в теплі краї? Вірно, перелітні птахи. А які залишились з нами? Зимуючі птахи. Давайте пограємо у гру «Назвіть зайву пташку». Подивіться уважно, яка пташка тут зайва? Так, це ластівка. А чому? Тому що ластівка – це перелітна пташка, а горобчик і синичка – це зимуючі птахи. А тут яка пташка зайва? Вірно, горобчик. А чому? Тому що горобчик – це зимуючий птах, а соловей і лелека – це перелітні птахи. А зараз подивіться, хто зайвий? Вірно, лелеки. А чому? Тому що лелеки – це перелітні птахи, а сорока і ворона – це зимуючі птахи. Дітки, як називають тварин, які теж готуються до зими? Дикі тварини. Пропоную вам пограти у гру «Хто де живе». Як називається житло лисиці? Нора. Де живе вовк? У лігві. Білка мешкає у дуплі. Ведмідь будує собі барліг. Де живе їжачок? У норі. Молодці, малята. І ще одна гра. Назвіть одним словом. Абрикос, яблуко, груша, слива. Що це? Фрукти. Картопля, часник, буряк, морква. Овочі. Ведмідь, зайчик, лисичка. Дикі тварини. Качка, дятел, сова. Птахи молодці. Барвиста, щедра і багата говорять так про осінь всі.
Прощай, хазяєчка завзята, чекаємо тепер зими. Дякую вам за увагу, малята. До зустрічі!